Привіт! На зв'язку InGame, мене звати Володя, і сьогодні вранці я отримав нове замовлення на 3D-модель і хочу розібрати його поетапно із вами. Ми розглянемо, як відбувається комунікація з клієнтом, сама робота і скільки за це все платять. Отож, поїхали! Клієнт з Канади, якийсь хлопець розробляє шутер і попросив мене створити пушку трохи мультяшного формату у стилі Fortnite для гри. Паралельно в роботі ще маю подібні два замовлення, тож на весь тиждень роботою я забезпечений. Клієнт відразу надіслав технічне завдання з референсами, кольорами та розмірами. Нічого не довелось вигадувати, все було чітко сформульовано, тому коли все ясно з обох боків, і працювати стає легше. Розпочинаю я з підготовки сцени, і насправді це дрібниця, яка в ітозі рятує години роботи. Це як мій особистий лайфхак під час роботи. Далі blocking. 3D-шники мають знати це як отче наш. Це перший етап будь-якого етапу творення чуда золотими руками 3D-моделера. Отож, я створюю загальну форму, шукаю силует, поки не думаю про дрібниці. На цьому етапі завжди все виглядає сиро, як скульптура у перші хвилини ліплення. Тут важливо просто зловити основні пропорції. Тому відправляю клієнту, отримую коротке good direction і рухаюсь далі. Деталізація дає об'єкту характер. Додаю труби, металеву пластину, болти. Кожен елемент має сенс. Технічна логіка завжди тримає дизайн. Балансую обсяг деталей, щоб модель виглядала цікавіше, але не перевантажено. Потім переходжу до оптимізації. Підчищаю геометрію, прибираю зайві частинки, які потім нароблять шкоди, якщо їх не прибрати. Отже, спрощую все, що не видно в кадрі. Файл після цього стає невеликим у вазі і зручним у роботі. Далі у нас UV-розгортка. Це етап, коли нам потрібно модель розрізати швами і поставити 3D-об'єкт на 2D плоскість. І після цього вже оцю 2D плоскість ми вже будемо фарбувати. Отже, етап фарбування. Збираю матеріали, додаю акценти, легкі потертості, блиск на металі. І тоді модель оживає. У грі вона має виглядати не ідеально, а реально ніби її вже використовували. І ось ми вже на останньому кроці. Виставляю освітлення для фотки клієнту, роблю кілька кадрів і відправляю на затвердження. Клієнт попросив трішки згладити край біля дула. Це дрібниця, тому виправляю одразу, а решта без змін. Після задачі залишаю нотатки, скільки часу пішло на кожен етап і де можна пришвидшити наступного разу. 2 дні роботи, $300, чистий файл і найголовніше – задоволений клієнт. Узгодження йде швидко, коли замовник бачить, що процес під контролем. А скласти таке враження взагалі не важко, коли є обізнаність у сфері і трюки, які розказали люди з середини індустрії, які знають свою справу. Наприклад, мої друзі у школі InGame знають секрети, як кожного тижня брати щонайменше 3 такі замовлення, як розібратись у програмі і за 2 місяці вже закривати клієнтів. Всю цю інформацію і набагато більше корисних інсайтів ви можете отримати, зареєструвавшись на нашу повністю Безкоштовну онлайн-зустріч. Все це без примусу, камеру вмикати не потрібно, і все зняття можна просто мовчати, тому що ми проводимо його лише для того, щоб ви могли зрозуміти, чи ваше це, чи ні. Всім, хто дослухає до кінця, дають індивідуальний план навчання і відповідають на всі питання, які виникли протягом витраченого часу. Також є бонус. Всі, хто зареєструється на зустріч за лінком під цим відео, отримують у подарунок 3 готових відео про професію та перспективи 3D-моделювання. Друзі, не відкладуйте змін у своєму житті і не втрачайте можливостей стати кращою версією себе, адже ця професія дозволяє розвиватись незалежно від віку чи досвіду. Ми просто надаємо вам можливість реалізуватись та нарешті почати отримувати задоволення від своєї роботи. Реєструйтесь на безкоштовну зустріч прямо зараз. Всім добра, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за корисною інфою про світ 3D. Чао!